Я туди не хочу йти. А я не чую, я не хочу вставати. Ну, по моїй практиці, треба один раз померти, і потім буде не так страшно.
What?
Всім привіт! Знаєте що? А це довгоочікуване продовження Fears to Fathom, епізод Ironbark, четвертий, наскільки я пам'ятаю. Тож, ми зупинилися на чому? Ми зупинилися на тому, що до нас прийшов якийсь дуже-дуже дивний чоловік Сайлас, який сказав, що він нас знає, він знав наше ім'я і сказав, що він тут працює. Потім, коли ми прийшли до Конора, Конор сказав, що ніякого Сайласу тут нема. Тож, коротше, дуже дивні дива знову. От. І що, ми на цьому місці продовжуємо? Здається, ми повинні йти спати. Правда ж? Я трошечки пограла і згадала заодно, що я тут робила насправді, бо, коротше, я зайшла, а мене закинуло щось в той момент, в який я вже грала. Напевно, не було збереження, але трошечки, трошечки пограла. Але знов побачила з Сайласом. Він знов мене... Ні, він цього разу мене не налякав. Але минулого разу я реально злякалася. Знов хтось буде свистіть, так? До речі, а я... Тож, ідемо спать? Ідемо спати. О, може, це все... Давайте все це закриємо. Мені некомфортно спати так, альо. Конор ще не спить. Так, зачиняйся. Давай. Давай, буде дивитись на мене якийсь Сайлас вночі, а на що воно мені треба, правда ж? Ви б хотіли, щоб на вас вночі дивився якийсь чоловік? Я не хочу. <laughs> Я не хочу. На мене дивиться лише одна жінка. Це моя кішка. <laughs> Посмійтеся хоча б, щоб мені потім соромно не було. Хоча мені, я от сказала, і мені вже соромно. Буває. Так, все позачиняли. Правда ж? Ой, до речі, а що буде, якщо я не зачиню? Там ж нема цього Сайласа вже вночі. Треба було не зачиняти, щоб подивитись, що буде. Окей. А можна? А може з вімкненим світлом будемо спати, ні? Хоча ні, з вімкненим світлом мене буде видно. Спати! Моє занепокоєння зростало з кожним днем. Тож, коли я звільнився того вечора, я сказав собі, що це просто зміна середовища, до якого мені потрібно звикнути. Дивацтва, які я бачив у цьому лісі, ще не були достатніми до того, щоб викликати тривогу. Однак незабаром це зміниться. А, дві ночі по тому. Ну, типу, через дві ночі, навпаки. 9:18 вечора. О, дощить. Новенький є хвилинка. Я слухаю. Що ж, гарні новини. Щойно подзвонила зі штаб-квартири, кажуть, що ми отримали нове оновлення системи на комп'ютері.
Міч попросив передати тобі, що це важливе оновлення систем безпеки. Більше ніяких шпигунів, гадаю. О, тобто, бачите, ну, типу, це відсилка до того, що ми знаємо, що якимось чином Сайлас знає, як нас звуть. А так не повинно було бути. Тим паче, якщо він тут не працює. Більш ніяких шпигунів, гадаю. Піти, дякую, що повідомив мені. О, як оновити комп'ютер? Ну, чесно кажучи, всі ці нові технології – це не зовсім моє. Добре. Наважуся сказати, що одного дня ці комп'ютери, ймовірно, заберуть в нас усі робочі місця. Конор, ти не знаєш, наскільки ти той по болючому можеш вдарити. Не відбере в мене штучний інтелект чи комп'ютер робоче місце. Я буду за це топити до останнього. Далі. У будь-якому випадку, поки що для запуску нового оновлення системи скористайся консоллю. Я впевнений, що така молода особа, як ти, зможеш розібратися в цьому. Я, до речі, забула, як їх озвучувати, але нічого страшного. От, я вибачаюсь. Так, піти. Дякую, я розберусь. Дякую, що повідомив мені про це. Дякую, я розберусь. Що в мене вибір є? Немає в мене вибору, немає в мене вибору. А де консоль? О! Треба оновити систему, в нас якісь баги. Алло. А, я думала, що треба просто клацать, типу, і все. Ну, і що далі? Ще раз help? А, чекай, тут я що сліпа? Апдейт мені потрібен. А який в нас код для апдейта? А який? А він нам щось казав, а нема такого не було. Він не знає. І що? І де код апдейта? 1, 2, 3. Слухайте, а можливо, треба спочатку дані ввести? Ні? А ну, вийде звідти. Та ні, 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 давай, той ось так. Давайте сервіс звітування відкриємо. Правда, ми ж... Та блін! Ну, добре, ще. Я пишу help, допоможи мені. Ой, а може це перше треба було? О, ось він. Ось, нарешті. Господи, я зараз себе бабусю відчуваю, яка просто така, типу, вімкни мені телевізор, я не знаю, як вімкнути телевізор.
Ой, не чує баба.
Угу. Окей, і що? Ура! А що мені? Ну, давайте. Господи, що це таке? Яку line, де тут було щось про лінію? Та в сенсі! Добре, якщо введу ось цю.
А, боже мій, яка я сліпа просто. Вони ж дублюються, я думала, що це різні написи. Тоді в нас залишається 5, 4, 8, 7. Господи, яка я неуважна. Ну, я думала, що там, де зайняті лінії, то воно то й во. Ой. <gasps> Треба вниз буде спускатись. Там, де зайняті лінії, просто їх не треба вводити, а вони ж, хто знає, що вони дублюються у двох рисочках, що там, що там. Треба спускатися вниз, та.
What?
Конор, от в тебе світло, в тебе так добре все, в мене щось не дуже.
What?
Господи, мені стрьомно. Так, де мій ліхтарик? Це ліхтар, схоже дуже на ліхтар. Я дуже прошу, будь ласка, ніхто нехай мене не злякає. Я хочу, щоб моє серденько було то його... Щоб серденьком було все гаразд. Боже мій, а чого я не взяла спрей від ведмедів? Але я думаю, він мені не допоможе, тому я його і не взяла. А чого я не можу вниз піти? В сенсі? Що за звуки? Наче пташки в мене тут живуть. Так, а що мені робити? Ну, я поняла, що я зрозуміла, що треба спускатися до генератора, а мене щось не пускає. Може, так треба йти? Я не знаю. Може, мене реально врятує спрей від ведмедів. А чого я не можу вниз піти? Випустіть мене, альо! Чого мене не випускають? Я ж правильно зробила? Так, давайте щось викинемо ось цю фігню. От і нащо мені тут сидіти? От скажіть мені, в мене немає світла. А, треба було клацнути сюди? Серйозно? Серйозно? Все одно візьму з собою цю пшикалку. Не знаю, чим вона мені допоможе реально. Дали б хоча б, не знаю, якусь сокиру, наприклад. Я ж в лісі живу, чого ні. Зараз буде знов якийсь скрімер, та? Мені стрьомно, я ляклива. Ух. Боже мій, я думала, що це до мене димок якийсь підбігає. У генератора закінчився бензин. А можна я згори його візьму, а не тут? Я туди не хочу йти. Чи туди треба йти? Боже мій. Сайлус, не приходь до мене. Через ось цю пшикалку я нічого не бачу, не буду пшикати.
Боже мій, будь ласочка. Чого так стрьомно? Блін, і пшикалку треба залишити. Навіть пшикалку відібрала. Я забула, як ця штука називається взагалі. Зараз в туалеті закриюсь і не буду виходити до тих пір, поки мене не звільнять з цієї роботи. Ставало холодно, і я хотів пісяти. Добре, чувак, я все... Мене галюни, мені щось здалося. Так, а я де можу? Я можу тут це залишити? Нічого не буду з цією каністрою. А воно... Все, не можу її вже дістати, пішли то його. Сідаємо. Так, а як я це робила? Ой, я не дивлюсь. І не світю. Ой, ой-ой-ой, добре, щоб криво не... <laughs> щоб криво не пішло. Та давай вже, скільки ти води стільки де п'єш, скільки пісяєш. О, прозорі двері. Так, усюди горить світло, добре. Так, ніхто до мене не підходить, я вас прошу всіх, не підходьте. Валить звідси, це моя вежа, це моя частинка лісу. Так, все. А що так все? Мене хтось по голові вдарив? Через тиждень час летів непомітно. Генератор Конора був на ремонті, і це означало, що мені довелося покривати його територію протягом останніх 2 днів. Тобто, ніхто нам не допоможе. Конора немає, ніякої допомоги. Нормально. Здається, це остання ніч. Коли не було пожеж, єдине, що я робив, це перевіряв Конора двічі на день. А, тобто він там все одно. Це був, мабуть, єдиний раз, коли я заговорив. Хіба що я розмовляв сам із собою. А, поняв. Коротше, в нього зовсім дах може зараз поїхати, можливо. У нас ще один випадок. Я знаю, що вже пізно, але ти захочеш це побачити, Джеку. Джек! Джек! Мені потрібно, щоб ти прокинувся. Ти мене чуєш? А я не чую, я не хочу вставати. Я не хочу вставати. Нащо мені вставати? Знов, бачите, якась брудна робота, і все, і знов до мене. Знов щось стрьомне буде, бачите? Цього разу я вікна не закривала, а вони вже зачинені. Знов якась тварюка до нас прийде.
Джек, ти мене чуєш? Я тут, Коноре. Гаразд, ось що я тобі скажу, у мене зараз немає на це сил. Що трапилось? Я тут надриваю дупу, працюючи над цим старим шматком сміттєвого <laughs> генератора. А тепер я бачу це. Що там? Бачу ще один дим на захід від тебе. Схоже, в нас ще один турист. Я не піду тобі! Я не піду тобі.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Будь ласка, ні. Да, ну ж. Здається, це у твоєму секторі. Ти бачиш кемпінг з твого боку? Ох. Пішли дивитись. Ще й музики немає, капець. Що, Коноре? Що? Знаєш що? Я не маю сил розбиратися з цим лайном сьогодні. Я дозволю тобі розібратися з цим. Що значить дозволю? Що значить дозволю? Я не претендувала на це взагалі. Якщо цього разу вони не втечуть, зроби їхні фотографії та візьми документи, що посвідчують особу. І якщо ситуація погіршиться, не вагаючись, звертайся по допомогу до штаб-квартири. А як до неї звернутися? Можна вже? Повідом мені завтра вранці, я збираюся трохи відпочити. Що ти? За що тобі гроші платять? Той, там була пожежа, піди. Там, коротше, генератор в тебе зламався, до тебе знов приходь. Я правильно зрозуміла, ми до нього приходили. І тут знов я дозволю тобі це зробити. Я що питала взагалі? Я спати хотіла, я спала вже, не те, що хотіла. Капець. Де пожежа? Де він пожежу бачив? Ось тут? А що вони роблять? Бляха. Це людина? Я не знав, що з цим робити. Єдине, що мало сенс на той момент, це отримати докази цього. Треба фотку зробити. Скільки їх там? Йось тут 20 є. А вони мене не бачать? А, я знаю, що зараз буде. Вже музика змінилась. То його, я сфоткаю то його з... Як воно? Зі спишкою зроблю фотку і все. І то його і пропаду, та? Ну, а що таке музика? Нащо? Де фотик? Де фотик? А де фотик? А в нас є взагалі фотик? А де в нас фотик? В нас хіба він є? А я не пам'ятаю. А на що ми фоткали? Може, в нас його у... Не знаю. Може, ми на телефон просто фоткаємо? Щось я забула. На що треба фоткати? Реально.
Звук такий неприємний. А на що треба сфоткати? А я шукала, на що треба сфоткати, блін. Оце я фотограф. Оце мене лінза. О, боже мій. А чого до того так не фоткала нормально? Щось мені здається, що я зараз зроблю фото і мені капець. <gasps> Вони розбіглись. Вони розбіглись. О, до мене! В сенсі, до мене! Чувак! Та все... Да харе на нього дивитись! Під ліжко, під ліжко. Зараз щось дуже довго. Він типу пішов. Я не вірю, що він пішов. Міг би за собою двері зачинити. Мені так тихо треба розмовляти, та? Чи ні? Я не вийду звідси. Я помру під цим ліжком. Я занадто жити хочу. <laughs> Ну, по моїй практиці, треба один раз померти, і потім буде не так страшно.
What?
Ну, в іграх, в сенсі, в іграх. Так то у вас не 9 життів, як у кішки. Я не хочу вставати. Мені довелося тікати. І що? Куди тікати? З чим? Одразу втікти в ліс? Це що, нормальна ідея? А він, знаєте, ось цей, там, де нас на роботу прийняли, ні? Фух, пішли. О, он він єсть твою 20! Я ж наш... О, в туалет, в туалет, в туалет, в туалет.
Я чую. Біжімо!
Holy shit, dude! Holy shit, dude!
Швидко, куди? Куди? За мною женуться? Я не буду обертатись, я не буду обертатись. А що ти так повільно бігаєш? Господи, як він повільно От... Що? Давай, біжи, біжи, біжи. Куди? Не до чого чоловіка, він з ними, напевно. Він... Я, біжи до машини! Куди ти біжиш? Не біжи до машини! Та блін! Зачиняй двері, зачиняй, зачиняй! Господи, їдь! Щось я... Коли адреналін почав діяти... <laughs> Коли адреналін почав діяти, я натиснув на педаль газу і поїхав до найближчої хатини рейнджера. Задихаючись, я доповів по рації, щоб попередити штаб. «Слухай, Джеку, ми всі тут дещо божеволіємо», – відповів Міч. І що? У мене фотка є, а я ж на телефон, напевно, сфоткала. Господи, щось в мене все стиснулося. <laughs> Наступного ранку влада нібито провела невелике розслідування на цій території, але, звісно, вони не виявили жодних ознак порушень. Ніхто ніколи не вірив моїй цій історії, відкидаючи її як продукт ізоляції. Просто стеж за пожежами, запропонував мені Міч. Ага, зараз. Однак це був останній раз, коли я коли-небудь ступав ногою в ці ліси. Ну, насправді щось, я думала, буде дещо страшніше. Але прикольно, мене щось трошки напрягло, бо я не звикла до таких ігор. Тривога все ще важким тягарем сидить у мене у шлунку. Хоча минуло вже багато років, цей досвід все ще яскраво відгукується в моїй пам'яті. Моя сім'я думала, що я все це вигадую, але це зовсім не в моєму характері. Але я знаю, що я бачив. Реально чи ні, з настанням темряви ці ліси можуть стати притулком для незаконної діяльності. Тож, якщо хтось із вас планує найближчим часом піти в похід, будь ласка, бережіть себе. Це кінець? Чи не кінець? Це кінець! Господи, а я думала, буде довше. Блін.
Ой, тут прикольна музичка, мені подобається. Прикол! Ну, блін, короткувате буде відео, але все одно. Це перша гра, яку я дійшла, типу така з довгеньких, яку я дійшла до кінця на цьому каналі. Я рада. Кажіть, що ви раді? Бо я рада. <laughs> Дуже-дуже сильно. І, можливо ж, скоро Хеллоуін. Треба буде, що правильно, зробити ще якусь страшненьку моторошну гру. Бо я думаю, ну, блін, короткувато. Буде, напевно, 20 хвилин, якщо я там щось повирізаю з цього відосика. Nice. Що ж, дякую вам, любі друзі, що ви подивилися це відео. І буду вдячна, якщо ви поставите лайк та напишете коментар. Точніше, ну, лайк можете не ставити, але коментар було б прикольно. <laughs> Всім гарного дня, вечора, обіду, ночі. Так надалі. Па-па!